24 липня, базар Кілія. Ще рано, покупців нема, зато є вже продавці.
Продавці.
І от зараз побачимо ціни. Я йшла тільки на роботу, мене вже питають, чому ти сьогодні ще не зняла помідори, яку ціну? Так що давай почнемо з помідорів.
Помідор подорожав помідорчик, конечно, да.
Да? Яку ціну?
50, 60, 60, 65.
Угу, кабачок.
Кабачок 20 гривень.
А перчик?
Перець 55.
55 перець, а баклажан?
Баклажан 50.
50 баклажан.
Салатиков нет?
А огірки?
Огірки отакі 45, отакі 40.
Угу.
У нас є черниця.
Черниця в яку?
Поступила черниця 300, 320 гривень. Перший раз вона дорога в цьому.
О, виноград який.
Да, виноград домашній.
І в яку ціну?
250 Лівія.
250.
Лівія, дуже вкусний, солодкий виноград.
Ага.
Дуже вкусний. Черешня ще в нас є 200 гривень. Кукуруза ще є 20 гривень. Качан добрий, солодкий.
20 гривень. Абрикос.
Абрикос 160 гривень.
І персик, этот нектарин.
Гарний. Отакий персик 120 гривень. Отакий персик 60, солодкий, кісточка відходить, дуже солодкий. Нектарин 160.
А оце слива.
Слива така 80, отака слива 130.
80. І кавуни.
Кавуни 20.
А диня
Диня 30, 45. У мене голубіка є, 300 гривень зайшла.
300 гривень.
Солодка, дуже хороша голубіка місцева.
Голубіка. От бачите, одного продавця і дізнались всі ціни.
Дякую вам.
Хорошого дня тобі.
Хорошого дня і вам.
Давай. Огірочки яку ціну?
10 копеек.
А, ні.
Огірочки яку ціну ваші?
45, 30.
45 і 30. А цибуля ще скажіть?
Цибуля 20.
20 гривень.
Так, це я вам должен 7 гривень, так?
Цибулька.
7 гривень.
Ось тут ще спитаємо, по чому кавуни. В яку ціну тут кавуни. В яку ціну ваші кавуни? Кавуни в яку ціну?
15.
15. О, бачите, тут уже 15 гривень. Кавунчики, картопля тут 22, 15. Помідорчик. А оцей персик.
80, 100, 120.
Це кілійський, так?
Да, вся продукция килийская.
Да? Угу. Ось є ціни. Всі. Добре, зручно, що є ціни на всю продукцію. Помідорчики в різну ціну. Крупи. Тут ще крупи є різні. Теж є ціни. От вони знаходяться тут, на цьому базарчику.
А?
Помидор.
Микадо 65,
65.
А, эти.
мелкий, красный мелкий микадо 50.
А эти.
Вот эти 53, а те по 65.
А оці помідорчики?
Красный помидорчик 50, розовая,
Вот эти 50.
50.
желтая микадо мелкая 65, крупная 60, фу, эти 50, те 65.
50. А персик, нектарин?
Нектарин 180, инжирный 190, домашний персик 120, кабачок 25.
А кабачки по... Ага.
Кабачок 25.
Сважьте мне, пожалуйста, это огурцы, помидоры мои.
А баклажаны?
А перчик?
Галь?
Не, перчик это женщина берет, да-да.
Это Оля. Баклажан 50.
А перчик почем?
50.
Перчик 65.
Угу. Перец не надо. Вы завяжете.
А огірки, Галь?
40, 40.
Огурчик 40 гривен килограмм.
40 гривен килограмм.
Тут на 44.
Угу.
Два ящика по 65.
Сколько должна?
Ви повинні 117.
А капуста еще скажи, Галь.
Капуста 30 гривень кіло.
І кавуни?
Кавуни 12 гривень.
12 гривень. Капуста 30, кавуни 12 гривень.
Я виноградик возьму.
А оцей виноград?
Домашній виноград 150.
150.
150. Такий виноградик 200 гривень, це привезли. Тут на 60 гривень.